Швидше даю йому ляпаса.
О, ви неймовірна дівчина.
Що? Я дівчина?
Так.
Я дівчина, чорт забирай!
Ви неймовірна дівчина. Ви знаєте, моя дружина
Я дівчина.
Була танцюристкою.
О.
Справжня жінка-змія. Вона курила, тримаючи сигарету пальцями на ногах. Але мати нас розлучила.
Цікаво ж чому?
Мати не любить, як дівчата курять.
Добре. Бувайте, містере Філінг.
Бувайте, ну, але ж дозвольте вам допомогти. Що ж ви, а? Я
А, руки! Містере Філінг, будь ласка, притримайте мені ліфт. Ліфт притримайте, так, візьміть.